шістдесят зі ста рейсів відмінили через ожеледицю на Кропивницькій автостанції номер два. Найбільше скасували їх з півдня області, розповідає диспетчерка Світлана Чижик.
Долинська телефонував водій, потім Новоукраїнка, Адабаш, це теж новоукраїнське направлення, Кетрисанівка, теж Бобринецький напрямок, Криничне, Бобринецький напрямок, Криничувате теж.
Квитки на автобуси продають у двох касах. Валентин Гліжинський приїхав з села, що за тридцять кілометрів від Кропивницького.
З Осипняшки їхав, теж у нас автобус ходить. Ну а як? Нормально доїжджаємо, нормальна дорога. Я думаю, у нас дорожники працюють. Перевізник у нас нормальний чоловік, так що, що б не случилося, він постійно, постійно працює.
Новомиргород, Мала Виска. Ну, Новоукраїнка теж поприїжджала, але не вся. Листопадово, Новомиргородський напрямок, Одеса поїхала, Підвисоке.
Водій автобуса Леонід Кульпека каже, через ожеледицю приїхав на десять хвилин пізніше.
На Володимировку їздив. Ужасний, скользотіще страшне. Утром особливо їхав, ніхто нічого не посипає, ніякої не цей, ну, в общем, льот сплошний. Я оборот зробив, ну, їхали потихеньку, аж куди ж діватися.
О десятій п'ятдесят на автовокзалі номер один у Кропивницькому на автобус чекає Ольга Друкова. Їде в Дюссельдорф.
Не знаю, як сьогодні буде, оскільки вчора погода нам <laughs> дала такий несподіваний сюрприз. На тротуарах, звісно, слизько, на дорогах також заносить дуже сильно. Я сьогодні хвилювалась, тому що розумію, які погодні умови.
Водій автобуса Кропивницький Світловодськ каже, їде за графіком.
З вечора, ну, було слизько, звичайно. Потрібно було бути акуратним за кермом. Посипали вечором, бо я вечором вчора їхав. Сьогодні вже плюсова температура, вже більш-менш більш нормально.
У довідковій про кількість відмінених рейсів розповісти відмовились. Працівниця автовокзалу номер один Наталія Карданець говорити на камеру відмовилась. Не на камеру сказала, через ожеледицю не виїхало чотири рейси із шістдесяти. Це Олександрія Кропивницький, Кропивницький Олександрія, Петрове Кропивницький та Кропивницький Петрове. З опівночі до п'ятої ранку на дорогах області працювали сімдесят три машини служби автомобільних доріг. Через ожеледицю на ділянці дороги між Знам'янкою та кордоном з Дніпропетровщиною, а також від Олександрії до кордону з Полтавщиною на декілька годин вночі зупиняли рух. Рятувальники вночі та вранці витягли з ускладнених ділянок доріг дев'ять вантажівок, автобус і п'ять легкових автомобілів.
Бобринецькі рятувальники надали допомогу родині з немовлям, яка прямувала з міста Києва до міста Миколаїв і у яких зламався автомобіль.
Рятувальники доправили родину з дитинкою до пункту незламності.
Нині проїзд дорогами Кіровоградщини забезпечений у всіх напрямках. Це дані від заступниці начальника служби автомобільних доріг Жанни Петрович. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.